Ми сьогодні презентуємо брошуру «Чернігівський освітній центр «Ініціатива» за сприяння Фонду підтримки демократії видав цю книжку, яка називається «Хто є хто в Чернігівській міській раді». Власне, ми намагалися узагальнити в цьому виданні ту інформацію, часто статистичну, яка існує про депутатів нового скликання. А так само зафіксували передвиборчі обіцянки, які давали представники політичних сил, які потрапили в міську раду в цій брошурі. Я трошки розкажу, скажімо, про зміст її. Проаналізували, хто саме пройшов, ну і такі цікаві факти, наприклад, що родинні зв'язки в Раді шостого скликання у нас присутні. Наприклад, це два брати Тарасовець Юрій та Олександр, які стали депутатами відповідно від партії «Удар» та «Батьківщина». З вченими, з, з вченими званнями в міській раді двоє депутатів: Микола Носко, кандидат наук, Олег Шеремет. Також в Чернігівській міській раді шостого скликання в три рази більше чоловіків, ніж жінок, такий от гендерний дисбаланс. В минулій міській раді була ситуація трошки іншою. Там на одну позицію було навіть ще менше, тоді було одинадцять жінок, зараз дванадцять. Ну і, власне, за сферою зайнятості в Чернігівській міській раді в сфері бізнесу, власне, працюють п'ятдесят шість відсотків депутатів. В сфері освіти шістнадцять, в медицині шість, чиновників дванадцять, громадсько-політичні діячі чотири і чотири, шість, вірніше, відсотків і чотири відсотки тимчасово не працюють, як зараз сказано в офіційних даних. Ну і, власне, найцікавішим розділом, який ми вважаємо є в нашій брошурі, це те, що ми зібрали всі передвиборчі обіцянки, які були надані дані в ході передвиборчої кампанії. Чому це важливо? Оскільки цього, цьогорічна виборча кампанія і законодавство, яке регулює зараз місцеві вибори, не передбачає для партій представлення своїх офіційних програм. Ну, в минулому законі ця норма була, зараз цієї норми не було. І тому фактично, що обіцяли депута-, теперішні депутати, це зафіксовано лише в їхніх передвиборчих матеріалах, які вони поширювали в місті в період виборчої кампанії. Більшість цих матеріалів, звичайно, що ну, немає вже, але ми під час кампанії збирали дуже прискіпливо все, що стосується міста Чернігова, і Тепер в цій брошурі ми узагальнили ті моменти виборчі, які були, і ті обіцянки, які надавалися кожною політичною силою. Наклад тут зазначений, це двісті п'ятдесят примірників. Ми будемо розповсюджувати по бібліотеках міста. Це вже не перше наше видання. І в області так само, для кому це буде цікаво. Зараз в Чернігівській обласній бібліотеці Короленка, ну, я особисто бачив, стоїть наше попереднє видання стосовно міської ради, рівень виконання передвиборчих обіцянок. Так само ми вже видали книжку про обласну раду, яку теж поширили по бібліотеках міста та області. Ну і всі бажаючі, ну, скажімо, хто, можливо, хоче отримати, може до нас звернутися і отримати. Школи так само ми плануємо передати ці книжки, можливо, старшокласникам вже буде цікаво.